Добрий день, дорогі діти! Ми з вами знову зустрічаємося на занятті по підготовці до вивчення грамоти. Минулого заняття ми з вами вивчали останню букву алфавіту. Назвіть ви. Так, це був м'який знак. І вам було домашнє завдання придумати маленьке оповідання, в якому будуть використані слова з м'яким знаком або буквосполученням м'який знак О. Завдання ви виконали. І я зараз прочитаю одне із оповідань, яке ви мені прислали. На вулиці весна. В полях розквітли волошки, льон, росте трава. Над полем пролетів літак з льотчиком. Це вже дуже добре, що ви використали слова і склали оповідання. Ну що ж, перше завдання ви виконали, а тепер я пропоную вам виконати друге завдання. Розгляньте, будь ласка, на дошці. В мене виставлений ряд картинок і звукові схеми. У нас з вами важке завдання. Треба підібрати звукові схеми до кожного із цих слів. Давайте працювати будемо разом. Ну, виберемо такий спосіб вирішення цього питання. Беремо першу звукову схему і підбираємо слово, до якого вона буде відноситись. Розглядуємо. Перше – це те, що слово починається з голосної. Ну, давайте тепер подивимося, яке ж слово на картинці починається з голосної. Бачите, так? Так, вірно, це слово олія. Тому що тільки одне слово із цих чотирьох картинок, можна назвати ці слова: олія, торт, сіль, кефір. Тільки одне слово підходить до нашого звукового аналізу. Давайте зараз його перевіримо. Олія. Чому в цьому слові чотири букви, але п'ять звуків? Все вірно, ви згадали, що якщо буква Я стоїть після голосного в слові, то розкладується на два звуки Й, А. Давайте перевіримо. О, голосний, молодці. Л пом'якшена буквою І.
І голосний позначили кружечком, і буква Я розклалася на два звуки. Молодці, все вірно. Значить, цей звуковий аналіз ми вже знайшли, куди нам треба його перемістити. Слідуюче слово. Ну, давайте тепер навпаки. Візьмемо слово і будемо підбирати до нього схему. Слово торт. В слові чотири звуки. Шукаємо схему. Ось одна схема, а тут у нас не чотири, а п'ять. Значить, більше всього, що це підходить схема. Торт. Все вірно. Тут незвичайного немає нічого. Всі букви відповідають своїм звукам. Чотири букви, чотири звуки. Продовжіть виконувати самі. У нас залишились дві схеми. Я дуже сподіваюся, що ви з завданням справитесь. Бачу, завдання ви виконали, давайте перевіримо. У нас залишалось дві картинки. Слово сіль розглядуємо. Три звуки, але чомусь чотири букви. Так, на минулому занятті ми з вами вивчили м'який знак, який не позначає звуку, а тільки пом'якшує попередній приголосний. В даному випадку він пом'якшив який приголосний? Л. Сіль. Все вірно. І слідуючий звуковий аналіз відноситься до слова кефір. Тут незвичного нічого не було. Ми позначили К приголосний твердий, Е голосний, Ф приголосний твердий І голосний, Р приголосний твердий. З завданням ми з вами справилися і переходимо до слідуючого вивчення, але вже не букви. Ви скажете, а що ж можна ще вивчати в алфавіті? А в грамоті дуже багато інших питань, які ми з вами повинні вирішити. І переходимо ми з вами до вивчення граматичних знаків. Знову ви мені скажете, знаки бувають в математиці. Плюс, мінус, дорівнює. Так, але в грамоті є теж свої знаки, які ми використовуємо в мові, і вони обов'язково повинні бути присутніми, бо наша мова без граматичних знаків теж була б недосконалою. Сьогодні ми з вами знайомимося з новим знаком, який називається апостроф. Як в словах апостроф впливає на вимову звуків. Що ж взагалі таке за знак апостроф? Для чого він служить? Апостроф – це знак, який ставиться між буквами, має вигляд Коми, якщо ви зустрічали, або такої крапочки з паличкою, ставиться в верхній частині слова і розділяє букву одну від іншої. Для чого він служить? Він служить для того, щоб показати, що попередній приголосний твердий. І ще раз повторюю, апостроф служить для того, щоб показати, що попередній приголосний твердий. Ось, наприклад, такі приклади. Слово бур'ян. Я скажу його без апострофу. Бурян. І це зовсім інше слово і звучить по-іншому. Слово м'ята. І скажу це слово без апострофу. М'ята. Зовсім інше звучання слова. Тому апостроф в українській мові відіграє дуже важливу роль. Послухайте, будь ласка, слова, які я буду називати, а потім ми з вами їх повторимо за мною. Треба правильно промовляти слова, в яких ви бачите апостроф. Бур'ян, м'ята, подвір'я, комп'ютер, солов'ї, хлоп'ята, сім'я і багато інших слів. Давайте разом зі мною повторимо деякі із цих слів. Комп'ютер, м'ята, хлоп'ята, в'яз, ім'я. Вимовляючи ці слова, ми начебто перескакували з однієї букви на іншу через якусь перепоночку. Ось цією перепоночкою і є апостроф. Коли ми з вами будемо читати по таблиці, ми побачимо, де розташовується апостроф в слові і як він пишеться. А зараз ми поки що розглянемо картинки, в яких зустрічається апостроф. Разом зі мною називаємо ці слова. Солов'ї, м'яч, черв'як, комп'ютер, подвір'я.
Зараз ми з вами зробимо звуковий аналіз деяких слів і побачимо, як поводить себе апостроф при звуковому аналізі. Так, починаємо виконувати звуковий аналіз слів. Хочу зробити звуковий аналіз слова м'яч. Розглянемо. В слові м'яч три букви, але чотири звуки. Починаємо спочатку. М'яч. М твердий приголосний. Пам'ятаєте, коли ми з вами вивчали йотовані, я вам говорила, що йотовані букви в слові після апострофу завжди розкладуються на два звуки. Ось в нашому випадку буква Я розклалася на два звуки Й, А. І останній звук Ч. М'яч. Апострофу в звуковій схемі ми не позначили ніяк. Ми тільки позначили попередній приголосний М твердою. Зрозуміли? Переходимо до слідуючого слова. Це буде слово солов'ї. Слово теж довге, але ми з вами впораємося, ми вже це не одного разу з вами робили. Давайте ви самі в себе в зошитах або на столах виконаєте звуковий аналіз. Якщо у вас щось не виходить, ви мені показуєте червону зірочку, і я вам допомагаю. Так, діти, починаємо перевіряти. Завдання було важке, але я допоможу вам. Деякі з дітей звернулися за допомогою. Починаємо все спочатку. Слово солов'ї. Це слово звучить в множині. Соловей слово буде без апострофу. А в нас на картинці намальовані два солов'ї. Тому це слово солов'ї. Починаємо з самого першого звуку. С твердий приголосний, О голосний, Л твердий приголосний, О голосний. Переходимо далі. Солов'ї. В твердий приголосний, тому що він стоїть перед апострофом. І апостроф його зробив твердим. Після апострофу буква Ї, яка завжди розкладується на два звуки Й, І. Ось чому у нас вийшло таке довге слово і такий довгий звуковий аналіз. Давайте ще раз перевіримо. Солов'ї.
Все вірно. По звукових схемах ми з вами побачили. Апостроф на звукових схемах не позначається ніяк, але робить твердим приголосний, який стоїть перед ним. Молодці! Я вам даю завдання потренуватися, виконувати звукові аналізи із словами з апострофом. Це такі слова можете запам'ятати, або ваші батьки записують, може ви вже можете записати. Це такі слова: в'яз, в'юн, ім'я. Слова не дуже великі, і я думаю, ви впораєтесь самостійно з домашнім завданням. Переходимо далі. В цих словах ми з вами ще не визначили, де стояв апостроф. Ви це почуєте по моїй вимові. Я вам говорю, а ви називаєте, на якому місці знаходиться апостроф. Солов'ї посередині слова, м'яч посередині слова, черв'як посередині слова, комп'ютер посередині слова. Робимо висновок. Апостроф не може стояти на початку слова, апостроф не може стояти в кінці слова. Він може стояти тільки серед букв. Діти, а зараз ми будемо з вами працювати по таблиці. Погляньте, будь ласка, на дошку. Е, знак апостроф в лівому верхньому куточку. Звукові аналізи слів м'яч, пір'я, п'ять. І далі ми з вами будемо прочитувати слова. Приготуйтесь, будь ласка, читаємо разом зі мною і відповідаємо на мої запитання. Діти, починаємо працювати по табличці. Розгляньте, будь ласка, в лівому верхньому куточку надрукований знак апостроф. Поряд з ними картинки, в яких зустрічається апостроф. Слово м'яч, пір'я, п'ять. Починаємо читати слова, в яких зустрічається апостроф. Разом зі мною слідкуємо і прочитуємо. В'юн, ім'я, в'яз, сім'я, солов'ї, хлоп'ята, Дем'ян, Мар'ян, Мар'яна. Прочитайте, будь ласка, самі.
Бачимо, що навіть слова, імена зустрічаються, в яких є апостроф. Дем'ян, Мар'ян, Мар'яна. Переходимо до прочитування тексту. Слухайте уважно, запам'ятовуйте, ми з вами перекажемо цей текст близько до змісту. Дем'ян і Мар'ян були на риболовлі. Хлоп'ята наловили в'юнів. Сім'я смачно поласує юшкою з в'юнів. Я ще раз прочитую, слухайте уважно, будете відповідати на мої запитання, а потім перекажете цей текст. Дем'ян і Мар'ян були на риболовлі. Хлоп'ята наловили в'юнів. Сім'я смачно поласує юшкою з в'юнів. Скажіть, будь ласка, як звали хлопчиків? Хлопчиків звали Дем'ян і Мар'ян. Куди пішли хлопчики? Хлопчики були на риболовлі. Яку рибу впіймали хлопчики? Хлопчики наловили в'юнів. Сім'я смачно поласує юшкою з в'юнів. Скажіть мені, будь ласка, що за слово юшка? Юшка – це суп із риби. Молодці! Хто знає, на кого схожий в'юн? Так, це риба, яка живе в річках і схожа на змію. Дуже добре. На запитання ви відповіли. Тепер, будь ласка, назвіть мені слова, в яких ви почули апостроф. Дем'ян, Мар'ян, хлоп'ята, в'юни, сім'я. Молодці. Ну що ж, тепер ми з вами зміст знаємо, можемо скористатися малюночком і починаємо переказувати текст. Хлопчики Дем'ян і Мар'ян зібралися на рибалку. Там вони наловили багато в'юнів. Прийшли додому. Сім'я приготувала юшку і поласувала в'юнами.
Ваш переказ може бути трошки іншим, але все рівно ви молодці. Давайте з вами ще відгадаємо загадку. Його б'ють, а він не плаче, а ще вище скаче. Ну, звичайно, ви здогадалися, це м'ячик, це іграшка, з якою ви граєтеся з перших років свого життя. Чим більше ви б'єте по м'ячику, тим веселіше він скаче. Що ж, діти, з цим завданням ми справилися. Будь ласка, запам'ятайте текст цього оповідання і на слідуючому занятті ми з вами по черзі перекажемо це маленьке оповідання. Дякую вам за роботу. Діти, наше заняття доходить до кінця. Ми сьогодні з вами знову дуже добре попрацювали. Ви мені багато в чому допомагали, і я надіюсь, що ви все зрозуміли. Ми з вами сьогодні вивчали новий граматичний знак, який називається апостроф. Ми з вами знаходили слова, в яких є апостроф, читали, складали оповідання, ділили слова на склади. Будь ласка, не забувайте виконувати домашнє завдання. Я буду чекати слідуючої нашої зустрічі. А тепер мені, будь ласка, покажіть зірочку, чи сподобалось вам заняття і чи все ви зрозуміли. Дуже добре, я вам теж ставлю відмінно за ваше старання і за вашу відповідальну роботу на занятті. До побачення, діти, до слідуючої зустрічі!